Нарешті, Freedom Finance Україна. Це вже давня наша тема, вона десь 22-го року, така дуже актуальна, і дуже багато українців хочуть повернути свої кошти назад. І, можливо, вже сьогодні ми можемо вас такі з гарними новинами прийти до вас і сказати: все, ось зробіть це, і вже сьогодні ви можете отримати ваші гроші. Можливо, вже хтось отримав свої кошти назад. І сьогодні з нами, як завжди, лідер ініціативної групи Макс, наш постоянний гість цієї рубрики, амбасадор рубрики Freedom Finance Україна. І я хочу, щоб Макс сьогодні нам розповів все, як є. І гарні новини, я сподіваюся, або, реалії, які зараз присутні на ситуації Freedom Finance Україна. Макс, вітаю!
Вітаю, дякую, що опікуєтесь цим питанням і висвітлюєте наші проблеми, да, фондового ринку і ринку капіталів, які є в Україні. І дійсно, як ти сказав, є чим порадувати, а є чим поки нема чим порадувати. Ну, більшість у нас є здвиги. Це президентське важливе рішення, яке було зроблено в січні місяці. Нарешті Національна комісія підготувала всі документи і погодила з усіма стейкхолдерами процедуру і список інвесторів, які наразі можуть вже почати процедуру розблокування своїх активів і переведення до інших депозитарних установ України. Це дійсно, ну, можна сказати, це перший крок. Ми дуже раді тому, що нарешті, як в старих добрих часах, да, там обіцяного 3 роки чекають, да, там, от, ну, ми майже наблизилися до цієї дати, так що можемо зафіксувати, що це працює. Ну, якщо ви щось чекаєте від держави або державних установ, то майте на увазі, що прийдеться трохи зачекати десь плюс-мінус 3 роки. Але ми маємо рішення, і це дуже добре, що є напрацьовані документи, і ми маємо на сьогодні фіксувати, що процес запущений. На жаль, ми не можемо поки сказати, бо мало часу пройшло, як воно працює, тому що є ряд депозитарних установ, які були проінформовані, є ті, що взяли вже в роботу заяви на переведення активів з Freedom, заблокованих Freedom Finance Україна до своїх депозитарних установ, але є й депозитарні установи, які сьогодні ні слухом, ні духом ще не знали, що є таке рішення, да, там яка процедура його, хоча комісія нас запевнила, що всі гравці ринку мають ці інструкції. Але ми маємо вже позитивні рішення і подані заявки, так як ми об'єднуємо, мені здається, саму велику активну групу інвесторів, які постраждали від санкційної політики щодо Freedom Finance України. Вона законна, ми тут нічого не маємо, да, там це все було правильно зроблено щодо самих акціонерів і пов'язаних людей. Але щодо простих інвесторів, це було зроблено трохи не за нашим баченням, невірно, але маємо те, що маємо. На сьогодні ми об'єднуємо Більше 500 активних, це саме активних інвесторів, бо Freedom Finance, ми ж знаємо, що вони були активні на ринку і скуповували дуже багато гравців, да, там є заводи, пароходи, акції, і там старі такі є неверифіковані дані, які ми не беремо за основу, ми не дивимося на ту статистику, яка є. Але є більше 2,5 тисячі активних, це ті, хто інвестували саме в Freedom Finance, вже 200 заявок більше подано до депозитарних установ для переведення. Наразі це ми можемо фіксувати, бо ми спілкуємося з депозитарними установами, ми робимо опитування щодо наших інвесторів. На сьогодні це лідером є Універ, але ще більше 30%, які не вирішили, куди переводити свої майже розблоковані активи.
Угу.
Чому? Тому що зараз велика дискусія йде щодо комісії тарифів, які є в депозитарних установах.
Так.
Зокрема, там і Монобанку, і інших, да, там депозитарних установ, що це прям тарифна політика там не дуже цікава.
Непрозоро.
Да, вона не то, що але трохи не прозоро, але там комісії там за переведення дуже великі, а якщо брати до уваги, що люди чекали 3 роки, да, там мали якісь сумасшедші курсові ризики, да, вже понесли і збитки курсові, а ще й переведення і тарифну політику взяти, то ну, майже скоро нічого не буде переводити. Але ну, є як є, да, там і є інші депозитарні установи, де є більш комфортні тарифна політика, і це дуже добре. Є зараз ну, вже активні депозитарні установи, які вирішили це питання, зробили дуже комфортно, в одний клік ви заходите. Якщо ви не в нашій групі чомусь постраждалих інвесторів, ви можете зайти, почитати інструкцію або подивитися класне відео і Філіпа на каналі. Да, там ви можете зайти, обрати собі депозитарну установу. В більшості це дуже проста процедура. Ви звертаєтеся або за технічною підтримкою в самої депозитарній установі, або заходите до їхнього кабінету, проходите стандартний KYC, нажимаєте кнопочку «Отримати заблоковані активи Freedom Finance Україна», формується заявочка стандартна, яка йде на Нацкомісію і на депозитарій, щоб НДУ і на всі стейкхолдери, які пов'язані з активами, які були заблоковані на Freedom Finance Україна, підписуєте дії або КЕПом, кваліфікаційним підписом, і все, чекаєте, заявочка подана, як тільки буде вирішене питання, воно буде переведене на ваш брокерський рахунок в цій депозитарній установі, які ви подавали.
Угу. Угу. Угу.
Угу. Добре.
Но поки ми не можемо фіксувати success якихось кейсів, да, там ми не розуміємо, який це буде таймінг, да, там щодо прийняття рішення, що про переведення активів, але ми будемо вас інформувати і всіх інформувати в групі, як воно йде чи не йде. А якщо брати в загальному, там коротенько щодо верифікованого списку інвесторів, які отримають свої кошти, то це, звісно, ну, ті, хто були пов'язані з Російською Федерацією, з Білорусі, або пов'язані особи з компанії і співробітники Freedom Finance України, дійсно, вони, ну, не попали до цього списку, це зрозуміло, по зрозумілим причинам. Є 6 інвесторів, не будемо фіксуватись, вони зависли на розрахунковому центрі, це окрема сутність, це ті, які не встигли закінчити свою угоди, на які вони відправили, ну, або кошти, да, або не закупили їм цінні папери, і вони не перейшли на їхні рахунки, да, там в момент блокування. Але це всього 6 інвесторів, вони знають про це, і комісія каже, що вона контролює це питання, вона є на зв'язку і готова їм допомогти, як забрати ці гроші з розрахункового центру.
Так, окей, добре. Тоді зараз давай такі важливі моменти зараз підкреслимо.
Ось, да, це коротенько.
Перше, я нагадую, що у нас в описі є посилання на ініціативну групу Макса. Там ви побачите всі такі ветки інформації, всі інструкції, там чати і куди писати, з ким спілкуватися, якщо вам потрібна допомога, якщо ви не розібрались самостійно з цим питанням або там по нашому відео якомусь, то, звичайно, якщо у вас є активи Freedom Finance України і у вас ще немає в групі ініціативної, то, будь ласка, під'єднуйтесь туди. Це перший момент. Другий момент. Дуже важливе питання. Чи можемо ми сказати, що є якісь вже такі успішні кейси того, що хтось фактично отримав гроші? Чи таких ще немає? Факт отримання коштів.
На жаль, на сьогодні ми поки не можемо констатувати, що є вже розблокування, і хтось з інвесторів, які постраждали з цим блокуванням, отримали свої кошти.
Угу.
Ми це більше пов'язуємо з тим, що є якісь терміни, які потрібно для опрацювання тих заявок, які вже були подані через депозитарні установи щодо переведення активів до нових депозитарних установ. Ми будемо інформувати, як тільки будуть перші кейси виконані, ми маємо прямий зв'язок з новими депозитарними установами, і ми контролюємо це питання для того, щоб дати більше інформації і роз'яснити для наших інвесторів, Скільки саме часу, чи є якісь складнощі, чи потрібно якісь додаткові якісь документи або ще якісь додаткові дії для того, щоб активно цей процес рухався, да, там щодо розблокування масового активу.
Так. Угу.
Поки немає, ми будемо інформувати, як тільки будуть перші кейси, ми з радістю повідомлення, яка процедура, які таймінги, на що очікувати людям і як швидко.
Угу.
Але ми ж маємо розуміти, що це лише перша частина, на яку ми більше 3 років, да, там це великою ініціативною групою і активом ініціативної групи, які займалися. Це перший крок, бо є другий невирішений крок, і він дуже важливий, який ми прямо комунікуємо із членами комісії, з головою комісії, Національної комісії з питань цінних паперів та фондового ринку.
Угу.
Ми відкрито комунікуємо, що ми не залишимо питання щодо некомпенсування і втрати, прямої втрати більше 160 мільйонів гривень нашими інвесторами, які інвестували в ОЗДП і допомагали країні, купуючи державні облігації. І тим, що їх поставили не в рівні умови, що порушує закон про рівні умови для всіх учасників ринку капіталів, то ми маємо заплановану зустріч з головою комісії та з напрямком правозастосування членом комісії, Національної комісії щодо вирішення, які є інструменти, які у нас є можливості до компенсаторів цих понесених втрат саме інвесторів Freedom Finance, які купували ОЗДП і які не змогли скористатися своїм правом подати згоду з меморандумом реструктуризації.
Так. Угу.
Більшість, я вам скажу ще, що подали ці всі документи, підписали законом і як це вимагав Міністерство фінансів і Національний банк України, але їх не взяли до відома, хоча вони були направлені згідно всіх положень.
Так.
Тому це точно не в рівних умовах всі інвестори, що є порушення, і ми рухаємося до цього і будемо рухатися далі для того, щоб допомогти нашим інвесторам отримати всі свої кошти, які є за законом їм необхідні, і ті, що вони втратили, щоб це було вирішено питання разом з комісією. І ми маємо дуже велику надію, що комісія візьме це питання і дійсно буде його вирішувати, тому що це в компетенції саме за законом Національної комісії.
Угу. Добре, дякую. Зрозуміло, дякую. Друзі, а я прошу вас підтримати це відео своїм лайком і коментарем, тому що це дуже важлива інформація для всіх українців, у кого є рахунки і були рахунки Freedom Finance Україна, і якомога більше людей повинно знати про ті справи, які зараз ведуться. Звичайно, підключайтеся до групи ініціативної, посилання буде в описі. Ну і, звичайно, дуже важливе питання до тебе, Макс. А я бачу, що ви робите як ініціативна група з своєї сторони. Що потрібно зараз робити інвесторам для того, щоб максимізувати вирогідність отримання грошей? Тобто, якщо я правильно зрозумів, то порядок повернення коштів виглядає так, що просто є депозитарний перехід акцій з Freedom Finance Україна, депозитарія бившого, до якогось нового, наприклад, там, не знаю, Універ.
Десь, якщо спрощено так, є просто дві моделі. Да, там, якщо заблоковано у інвестора було на рахунках кошти виплачені або ще щось до 20 жовтня, коли було введені санкції в дії, це потрібно звертатися до тимчасово керуючого Бондарчука Freedom Finance Україна з заявою.
Угу.
Є форма заяви, яка, щоб якщо всі, да, всі є інструкції, звісно, в групі нашій.
Так. Вона є в вашій групі, форма заяви. В вашій групі є ця форма. Так, супер. Зафіксували. Так. Угу.
Але якщо у вас були якісь дії, да, там корпоративні події або ще щось було виплачено, або куплено, або зараховано, або компенсовано, або неважливо, на обліки були, з'явилися бумаги або замінилися по ЗДП, після 20-го вам потрібно звернутися до любої депозитарної установи, звернутися з заявою, що ви хочете перевести свої всі активи, які обліковуються за вашими обліковими даними, згідно реєстру Національної комісії з питань цінних паперів та фондового ринку, до нової депозитарної установи.
Угу. Угу.
Це все, що вам потрібно. Але якщо у вас там змінилось, ви змінювали паспорт на ID-карту, або ви там змінили прізвище, або у вас були якісь серйозні зміни в облікових даних, вам потрібно буде подати заяву.
Так.
З великою вірогідністю вас не буде в автоматичному реєстрі на переведення. Якщо ваші дані змінилися облікові, то вам потрібно буде звертатися до комісії за індивідуальним характером, заявою, щоб поновити дані, внести зміни в ці облікові дані, якщо у вас там прізвище змінилося, як я повторюю, датами, або любі інші важливі облікові дані.
Угу.
Після цього вас внесуть в список і вас індивідуальним рішенням комісії переведуть на нову депозитарну установу. От як коротенько, що робити кожному з нас. А потім написати свій досвід, як в ньому все пройшло у нас в групі для інших інвесторів, для того, щоб вони розуміли, як це все рухається, і чим швидше ми це зробимо, чим швидше ми це закінчимо перший етап.
Так.
Як ми можемо перейти до іншого вже кроку по компенсаціям.
Так, і я також поділіться своїм досвідом у нас у коментарях, якщо і коли ви отримаєте свої активи, або буде якийсь наступний крок, ви зробите і побачите прогрес, теж в коментарях під цим відео ділитись своїм досвідом. Це дуже буде потужно. Це буде дуже корисно для всіх наших телеглядачів.
І мотивуючи. І мотивуючи, що це все працює.
Так, і мотивуюче, звичайно.
Да.
Так, мотивуюче. Добре, тобто найпростіший варіант отримати гроші, якщо у мене були якісь папери цінні до 20 жовтня, я просто їх перевожу на там депозитарій. А якщо були кошти, саме як кеш, так, або я змінював якісь дані свої облікові, то це така дуже буде трохи складна процедура. Щось потрібно там замінити.
Я би сказав, що вона не сильно в автоматичному режимі буде працювати. Да, тобто, ну, якщо була зміна, да, то це буде трохи довше, да, то ми це розуміємо.
Не сильно так. Угу.
Але ми чекаємо на перші кейси, там, де немає якихось там змін даних або ще, да, там, де за стандартною процедурою.
Добре. Тоді, якщо я правильно зрозумів, покроково ти пояснював, як зробити депозитарний переказ паперів, тобто потрібно відкрити брокерський аккаунт в якомусь, там, наприклад, універу, ну, перше, що прийшло, це не інвестиційна рекомендація, просто приклад. Там, зайти в кабінет, мій профіль і запит на повернення активів натиснути. Потім підписати через Дію, Дія підпис, і далі, ну, просто чекати.
Да, якщо спрощено, да, там потрібно зробити просто заяву в депозитарній установі на переведення і чекати вже повідомлення від представників тої депозитарної установи, в якій ви зробили цей запит.
Угу. Зрозумів. Чи є якісь очікування по строкам? Ви ж сказали, що чекаємо 3 роки, до 3 років ще 3 місяці залишилось, <laughs> тому, можливо, ровно 3 роки ми будемо чекати, але, може, якісь є, ну, як інтуїтивно, що за такий строк, напевно, там повернуть перші кошти або автоматичні заявки почнуть переводити кошти на депозитарії. Може, є якісь такі трохи заспокоїти інвесторів або дати якусь плюс-мінус картинку міра стосовно строків. Що ти можеш сказати тут?
Да, ну, якщо чесно, да, там зараз ставити ставки на якийсь термін розблокування, поки в нас немає реальних кейсів по переведенню, да, там, то це буде, ну, трохи фантазія, і знає, ну, які є умовно в серпні місяці навантаження на всі державні структури, тому що це відпускний же ж активний період.
Угу.
Плюс ми розуміємо, що це зовсім нова процедура для депозитарних установ, да, там і для НДУ, і для НБУ, і для Мінфіна. То давати якісь прогнози, ну, ми поки, ну, я теж точно поки не можу, але не хотілося б, щоб ми дійшли до того терміну 3 роки, якщо чесно. Ми хочеться оцінювати, що це десь закінчиться Може, за пару тижнів у нас будуть реальні кейси, і ми з радістю поділимося, як це все проходить.
Угу.
Але не виключаю такого. Тому що як ми того, коли ми починали активність щодо допомоги з розблокування, взагалі процесом розблокування активів Freedom Finance, да, там ми теж вважали, що ми за кілька місяців справимося, а вийшло так, що це зайняло більше 2 років.
Угу. Угу.
Тому якісь поки оцінки давати буде дуже тяжко. Але ми будемо інформувати, і ми надіємося на краще, що ніяких уже перепон немає для того, щоб дійсно виконати всі, взяти на себе обов'язки на там Національної комісії по переведенню розблокуванню цих активів.
Ну, у нас, як завжди, чекаємо на краще, але готуємося до гіршого. Тому <laughs> до всіх сценаріїв готові. Добре, я дякую тобі, Макс, сьогодні. Це було дуже корисно. І я хочу, щоб наші глядачі також подякували в коментарях, ставили лайки та шерили це відео в своїх соцмережах. І також, звичайно, в описі є посилання на ініціативні групи. Ви повинні там знаходитись, якщо у вас є активи Freedom Finance Україна, тому що там є вся інформація, яку вам потрібно розуміти, яку вам потрібно знати, всі анкети, всі інструкції, там алгоритми. Будь ласка, вступайте і своїм досвідом також ви зможете поділитися, коли ви отримаєте свої гроші. І, звичайно, Макс, я дуже хочу, щоб ми з тобою вже через декілька тижнів записали follow-up update такий, що вже перші гроші почали віддавати, ось успішні кейси, ось інструкція, як їм це вдалося. Дуже буду чекати на це, щоб вже з такими окончательно гарними новостями ми вийшли в ефір і розповіли інвесторам вже, так, що гроші вже на базі, в кошельочки нашому, і все гарно, можна далі інвестувати.
Я теж надіюсь. Я теж маю таку надію, що за кілька тижнів ми зможемо дати follow-up і дійсно надати вже позитивні імпульси і позитивні інформацію для всіх інвесторів, що процес дійсно працює і він вже їхні активи доступні, і вони можуть розпоряджатися за своїми фінансовими планами.
Угу.
А якісь, куди їх інвестувати далі, це можна, я думаю, що подивитися і підчеркнути важливі інвестиційні та неінвестиційні поради у тебе на каналі.
Так, дякую. Код фінансової свободи. Дивіться та збільшити рівень своєї фінансової свідомості. Дякую тобі сьогодні. Вже з гарними новинами я буду чекати нашого наступного інтерв'ю. Найкращого тобі всього желаю і велике дякую від всіх українців. У мене немає, як я говорив, актив Freedom Finance Україна, але ти робиш дуже важливу місію. І дякую тобі за це, дякую за твою працю, дякую за твою таке настойчивость, так, дерзновення і за те, що ти робиш.
Дякую вам. Дякую.
На зв'язку. Больших профитов. Пока-пока.